99. Алюміній. 100, 134, 113, 109. Крило. Метал. Залізо 126, 116, 300, 115, 99, 116, 170, 86, 57. Так, тут скло. 90, 102. Багажник. 180, 223. Крило 133, 116, 91, 133, 400, 848, 400, 160, 280, 270, 300, 275, 1139, 750. Дверка 80, алюміній. 88, 113, 84, 73, 99. Диски новенькі. Milestar 235 45 R18 94 V. Mud and Snow, є порізи, тріщини. MS 932 модель Sport. Так, тут у нас є рік виробництва. Непомітно. Протектор. Попереду Michelin 235 45 R18 98W Extra Load Mud and Snow MDS. Протектор. На відмітках вже. Попереду диски. Та там майже немає вироботки. 41 тиждень 19-го року виробництва. Крило. Метал, залізо. 117, 115, 99, 93. Дверка 93, алюміній. Так, 85.
250, 300, 350, 900, 90 на 900. Ну, ось тут 345. Тут плівочка захисна. 104, 105, 116, 91, 74, 72, алюміній, 117, 177. Так, тут 500, 600. Це зрозуміло, тут був відновлюваний ремонт. 82, 104, 97. Тепер сіра. 52, 96, 107, 108, 104, 89, 86, 90, 90, 75, 83. Так, тут 88, плівка 278. 85, 240, 309. 100, 100, 115, 97, 77, стойка, 87, 114, 76, 53, 77, 345, 500, 300, 73, 119, 95, 74, 86. Гума Мішлен. 36 тиждень 22 року виробництва. Диски без вироботки. 235 на 45 R18. Так, 70, 63, 62, 85, 640, 121, 81, 418, 200, 150, 82. Отже, тут тільки, да? 500, 800, 500, 600. Таку чуть-чуточку. Двері 100, стойка 95, 94, багажник 96, 98, 99, 94, 95, 110, 140, 107, 116, 104, 113, 105.